Sihoo – беззаперечний лідер у категорії ергономічних крісел на Amazon та топ-1 у Китаї. Бренд, який поєднує передові технології, високоякісні матеріали та продуману ергономіку, що забезпечує максимальний комфорт і підтримку протягом тривалого часу. Sihoo має понад 300 патентів на власні технології, адже головною метою бренду є створення справді ергономічних крісел. Тож, далі докладніше про усі особливості офісних крісел Sihoo. Мене звати Вадим, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Інноваційні та сучасні офісні крісла Sihoo представлені такими моделями: Sihoo DORO C300L Mesh Black та Sihoo DORO S300 Mesh Light Grey. А почнемо з флагманської моделі, а саме Sihoo DORO S300. Це крісло створено для тих, хто проводить багато часу сидячи і цінує здоров'я, комфорт та правильну підтримку тіла. Головною перевагою крісла є технологія, яка дарує відчуття антигравітації. Тому при правильному налаштуванні крісло знімає зайве навантаження з хребта, розподіляє вагу і створює ефект легкості під час сидіння. Спинка складається з двох частин. Верхня частина регулюється по висоті відповідно до зросту користувача, тому підтримка плечей і верхньої частини спини завжди індивідуальна. Нижня частина поділена на два крила, які обіймають корпус з двох боків і підлаштовуються під рухи. Така система зберігає природний вигин хребта та зменшує ризик болю у попереку. Додатково у спинку вбудований газліфт, який реагує на зміни положення і забезпечує плавну, адаптивну підтримку спини у будь-якій позі. Сидіння крісла оснащено інтелектуальною системою балансування навантаження. Воно складається з чотирьох пружин, які рівномірно розподіляють вагу тіла незалежно від маси користувача. Це важливо для зменшення тиску на таз та стегна, що допомагає уникнути оніміння і покращує кровообіг. Окрім цього, Sihoo DORO S300 має понад 17 режимів регулювання, що дозволяє підлаштувати крісло під індивідуальні фізичні параметри та робочі звички. А саме 5 рівнів налаштування висоти спинки, положення підлокітників у 6 напрямках, налаштування глибини сидіння, висоти крісла та жорсткості нахилу. Також важливим елементом S300 є синхронний механізм нахилу з трьома кутами фіксації – 100, 110 та 130 градусів. Коли користувач відхиляється назад, разом рухається сидіння, спинка і підлокітники. Завдяки цьому перехід між положеннями відбувається плавно. Це зменшує навантаження на спину, що дозволяє комфортно працювати, відпочивати, розслаблятися, не змінюючи посадки. Тепер щодо матеріалів, використаних у моделі. Каркас крісла виготовлений з алюмінієвого сплаву. Це легкий, але надзвичайно міцний матеріал, який витримує значні навантаження. Оббивка моделі виконана з DuPont TPEE у поєднанні з італіянським оксамитом. Це інноваційний матеріал, який поєднує еластичність гуми та міцність пластику.
Завдяки йому спинка та сидіння добре вентилюються, тіло не перегрівається, а тканина зберігає свою форму навіть при довготривалому використанні. Хрестовина крісла зроблена зі сталі, що гарантує стійкість, а поліуретанові колеса рухаються тихо, плавно та не дряпають підлогу. При цьому газліфт 4 класу забезпечує високу надійність і безпечність при регулюванні висоти. Ну а далі в нас модель Sihoo DORO C300L Mesh Black. Це суперадаптивне крісло для індивідуального комфорту. Головна особливість C300L – це його здатність підлаштовуватись під фізичні рухи і параметри користувача. Крісло забезпечує комплексну підтримку хребта, зменшує втому та сприяє правильній поставі. Динамічна поперекова підтримка C300L автоматично підлаштовується під природний вигин спини. Завдяки цьому поперек завжди знаходиться у правильному положенні, що суттєво зменшує втому. Щодо форми, то вона має оптичну форму з трикутною рамою, яка гнучко реагує на рухи користувача, що дозволяє зберігати правильну постанову навіть тоді, коли ви змінюєте положення або нахиляєтесь. А сидіння з закругленим краєм допомагає рівномірно розподіляти вагу тіла та зменшує тиск на стегна і коліна. Це покращує кровообіг і дозволяє довгий час сидіти без оніміння ніг. Крім цього, C300L обладнано розумним самоадаптивним механізмом, який реагує на вагу користувача. Він автоматично підбирає силу опору при нахилі назад, а також має три положення фіксації нахилу. Це означає, що крісло саме визначить оптимальне положення спинки залежно від вашого зросту і ваги. Також крісло має 7 основних налаштувань, що дозволяє підлаштувати його під різні параметри користувача. А саме, 3D-підголівник регулюється по висоті, глибині та куту нахилу. Це знижує напругу у шиї та плечах. 4D-підлокітники рухаються вгору вниз, вперед-назад, від себе до себе, а також вони синхронізуються з нахилом сидіння, завжди підтримуючи руки у зручному положенні. Регулювання висоти сидіння забезпечує правильний кут між стегнами та гомілками, щоб підтримувати здорову циркуляцію крові. А регулювання висоти спинки допомагає налаштувати крісло під зріст і забезпечує оптимальну підтримку хребта. Завдяки регулюванню кута нахилу спинки є можливість обрати комфортний режим для роботи або відпочинку. Керувати цими налаштуваннями зручно завдяки ручці, розташованій збоку. Ну а тепер щодо матеріалів C300L. Каркас виготовлений з міцного високоякісного нейлону. Сітчасте покриття DuPont TPEE забезпечує вентиляцію, пружність і довговічність. Цей матеріал поєднує еластичність і стійкість до зношування. Тож у підсумку крісла Sihoo DORO S300 Mesh Light Grey та Sihoo DORO C300L Mesh Black – це сертифікована високоякісна продукція міжнародного рівня, що турбується про ваше здоров'я. А завдяки високоякісному матеріалу і інноваційному дизайну крісла Sihoo доповнюють як робочий, так і домашній інтер'єр, Даруючи досвід сидіння нового рівня. А на цьому все. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Comfy.